Темні змови Трампуса і карлика Пуйла у далекому королівстві Тінеландія, де правда часто губилася в хаосі брехні, правив лиходій на ім'я Трампус. Він був велетнем із яскраво-помаранчевим волоссям і постійно брехав, настільки вправно, що навіть сам починав у це вірити. Його головною зброєю була хитрість і дар переконувати всіх навколо, що чорне – це біле, а біле – це чорне, проте навіть Трампус розумів, що не може панувати самотужки. Йому потрібен був спільник, ще більш підступний і віроломний. І такий знайшовся карлик Пуйло, маленький, але вкрай зловісний правитель сусіднього царства Емера Козом'я. Пуйло був майстром отруйних інтриг, обману та залякування. Його піддані жили в страху, бо навіть слово проти нього могло означати зникнення в темних підземеллях. Разом вони задумали план захопити увесь світ. Підступний план. Трампус, використовуючи свою майстерність у маніпуляціях, переконував мешканців Тінеландії, що саме він їхній справжній рятівник, а всі навколо – вороги. Він сипав порожніми обіцянками, кричав про свою велич і навіть примусив підданих звести золоті статуї на свою честь. Пуйло ж тим часом будував армію тіней, які крали все, що бачили, і розпалювали хаос у сусідніх землях. Він розповідав своєму народові, що навколо одні вороги, і тільки він може їх захистити, звісно, якщо всі будуть сліпо йому коритися. Разом вони розпочали війну проти королівства Світлозем'я, де люди цінували свободу та правду. Але їхній план почав руйнуватися, коли народи світу об'єдналися, крах темряви, люди побачили брехню Трампуса та жорстокість Пуйла. Вони більше не хотіли жити у страху. Величезна хвиля світла піднялася проти темряви, і війська двох лиходіїв почали танути, наче сніг під весняним сонцем. Трампус спробував утекти до свого золотого палацу, але його піддані розгнівалися і вигнали його геть. Пуйло, зрозумівши, що його справа програна, сховався у підземеллях Емера Козом'я, звідки час від часу і досі розсилає своїх привидів-агентів, намагаючись відновити свою силу. А Світлозем'я зажило в мирі, бо світло завжди перемагає темряву, а правда – брехню, кінець. Можливо. Але поки зло існує, добро